Вітання! В двох словах про створення пі ді еф і їх редагування. Отже, в мене є фотографії. Фотографії книги, статті, чого завгодно. А, і я першим кроком я їх завантажую в FineReader. Перед цим в опціях, в налаштуваннях, вибравши вкладку «Сканувати» і вибравши оці опції. Чому самі опції, чому особливо на трапецієвідній, я розповім пізніше. Отже, у нас завантажилися ці фотографії. Можна вибрати ось тут на всю сторінку. І далі я натискаю кнопку «Редагувати» і одразу розповім про трапецієвідні. Ось мені пропонує автоматично такий от варіант. Ось я іншу сторінку виберу. І видно, що воно чомусь вибирає не всю сторінку. Ось чомусь тут таку от невелику частину. Тобто, якщо я натисну «Виправити», воно збереже тільки ось цю частину сторінку. І все. Тому не бажано використовувати. Це дуже-дуже зрідка буває, але, але буває. Отже, тому і рекомендовану обробку теж не бажано її використовувати. Виправити перекіс я це одразу застосував. І що я далі можу зробити? Значить, виправити геометричне спотворення, освітлити фон, виправити спотворення рядків потім. Далі, якщо треба повернути, а це якщо зображення особливо, розбити, якщо в мене дві сторінки на фотографії, і це, до речі, зручно робити автоматично, непогано воно працює. Обрізати, якщо якісь є зайві частини. Далі, роздільна здатність. Якщо я застосував це от зручно робити для всіх фото, якщо я використовував при фотографуванні смартфон. Інколи глючить і в фотографії виставляється неправильно роздільної здатності. І зручно цю опцію застосовувати. Яскравість, контрастність особливо зручно для кольорових зображень. Рівні — це вже точне опрацювання. Ластик, от, наприклад, я щось сфотографував, у мене зайва частина, яку треба видалити. От я хоп і видалив. Або, наприклад, якась пляма, от, наприклад, ось тут добре буде видно. Зручний інструмент, єдине, що багато часу витрачається, щоб все це прибрати. От, наприклад, ось таку от пляму. І видалити кольорові елементи, це от як я з цієї фотографії показував, що це якщо там потрапило в там, а, якісь елементи, які можна видалити, воно не зовсім коректно працює, але інколи спрацьовує. Тобто якісь там а, а, частини там печатки воно прибирає. От, ну, прибирає, на, якби зроблена вона першонаперво, щоб от як на цій фотографії пальці прибирати, які я, якими я тримаю книгу. Ну, ось, от, наприклад, я його застосую. Ну, не спрацювало. Тому ластик найкраще. Отже, я все це опрацював далі. Розпізнати. Ось кнопка. Але спочатку бажано вибрати мови. Особливо, якщо, от, як в цьому варіанті, дореволюційний шрифт з ятями, от, і тому подібне. Тобто стара орфографія треба в списку вибрати, от вона в мене вже є. Натискаю «Розпізнати», далі «Зберегти». Далі, ну, от воно, зараз я збережу тільки як зображення, щоб пояснити, що от, якщо я пі ді еф вибираю цей формат, не пі ді еф, не пі ді еф а, а пі ді еф, то а, воно часто, якщо я виберу тут збалансоване, високе, невелике, воно часто зберігає файл з шарами. І комп'ютери часто дуже-дуже починають гальмувати при їх відкритті, інколи взагалі не відкривають. Тому бажано користуватися оцей пі ді еф а. Я зараз виберу, ну, бажано збалансоване вибирати, а в цьому варіанті підійде чорно-білий. Ось я вибираю перевести зображення в Ч Б, стискання дозволено, окей, окей, і зберегти.
Ось воно у мене збереглося. Не давало зберегти, тому що файл був відкритий у мене вже на комп'ютері. І, як бачимо, досить непогано. А що робити, якщо в мене готовий вже зроблений файл, файл пі ді еф, який я хочу трохи поредагувати? Ну, от, наприклад, ось такий. Тобто мені, наприклад, треба видалити фотографію, треба видалити якісь речення. Тут же підійде не дванадцятий FineReader, а п'ятнадцятий. дванадцятий він, як бачимо, що їм зручно робити пі ді еф-ки з фотографій. Отже, в мене є готова пі ді еф-ка, і я її відкриваю за допомогою п'ятнадцятого FineReader. Ось вона в мене відкрилася. Ось в мене текст, але для того, щоб його редагувати, треба вибрати ось цю опцію. А, достатньо інколи вибрати стерти. Тобто я цей режим вибираю і, наприклад, можу стерти будь-що. Ось, наприклад. Так само і, і зображення, до речі. Ну, зображення бачимо, що тут треба його або все вибирати, бо якщо частину я вибираю, то видно, що воно тоді починає якби замальовувати зображення. Отже, а якщо мені треба редагувати текст, я вибираю ось цю вкладку. І з'являються такі, от, бачимо, блоки, як при макетуванні. Тут можна змінювати зображення, зменшувати, збільшувати. Тобто можливості дуже великі. Єдиний мінус, що якщо на комп'ютері не вставлений потрібний шрифт, то при зміні спроби у нас буде з'являтися вже, буде друкувати іншим шрифтом. Тобто от я, наприклад, ось це речення, ось видав, ну, то це слово видалив і надрукував, і видно, що воно в мене з'явилося зовсім іншим шрифтом. Тому це треба враховувати, і просто це лікується тільки встановленням шрифтів.
Ось такі от справи. Але взагалі опція це можливо і зручно цим користуватися. Ну ось на цьому і все. Ага, ще я хотів сказати, що готові пі ді еф-ки інколи вони заблоковані з паролем. То, щоб їх розблокувати, можна користуватися часто просто онлайн програмами, які розблоковують, і це швидко робиться. І єдине, що не вестися на віруси, тобто не завантажувати ексе файли, програмні файли. Ну, от на цьому все. Дякую.